Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
«Кольорові сни».
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні до нас в гості завітала постійна наша телеглядачка із Ужгорода Софійка Федорнак. Софійко, розповідай, будь ласка, скільки тобі років, де ти вчишся, як вчишся, свої улюблені предмети, чи є в тебе братик і сестричка?
Мені 9 років. Я навчаюся в 12-й школі. Провідую гуртки малювання. У мене є сестричка.
Як звати сестричку?
Іринка.
Вона маленька ще?
4 рочки.
Ой, ще маленька. <laughs> Нічого, вона підросте і теж прийде до нас на передачу, правда ж, Оленко?
Обов'язково.
Ось ти сказала, що ти любиш малювати і принесла нам гарні малюнки. Я буду показувати, а ти розповідай, що на них зображено.
Це весна, метелики літають, зацвіли підсніжники, тече річка, пригріває сонечко.
Словом, прийшла весна, правда ж? А про весну знаєш якийсь віршик?
Да.
Будь ласка, розказуй.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала і тихесенько питала, де он та біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Автор Ліна Костенко.
Молодець, такий Гарний вірш.
Цікавий.
А наша Оленка ще й загадки любить.
Ой, ой.
Ти знаєш і загадати загадки? Будь ласка.
Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває, коли це буває?
Ха-ха! А здається, я відгадала. Це весна.
А ще знаєш?
Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають.
Ха-ха! А це теж про весну загадка. Ха-ха-ха.
Правильно. І ось весною, коли прийшло тепло, дивіться, який гарний намалювала Софійка ще один малюнок. Хто в нас там живе, на водоймі плаває дуже гарно.
Лебідь.
До речі, два чи то два лебеді, це пара. До речі, в нас в Ужгороді є лебеді. Так. А яку казочку ти нам розкажеш сьогодні? Про кого?
Як виникла дружба серед птахів.
Будь ласка.
Розповідай.
Колись давним-давно птахи не Не дружили між собою, тому лиш фазан і ворон дружили між собою, інші птахи хотіли цьому завадити. Коли фазана не було, прийшли вони всі до ворона і казали: "Вороне, як ти можеш жити з цим нікчемним фазаном?" А ворон і каже: "Не говоріть так, це честь з ним жити для мене. Він кращий за мене". На наступний день, коли ворона не було, прийшли вони всі до фазани і кажуть: "Фазане, як ти можеш жити з цим нікчемним вороном?" "Не говоріть так, — сказав фазан, — це честь для мене жити з таким кращим вороном у світі". На наступний день птахи зійшлися і сказали: "Треба щось робити, діяти, інакше ніякого не буде". Вони побачили, що фазан і ворон сидять
На гілці.
На гілці дерева і розмовляють. І подумали, чого ми так не можемо сидіти на гілках та розмовляти.
Себто дружити, правда ж? І з тих пір всі птахи почали дружити між собою.
Між собою.
Дуже гарна казочка. І дівчинка, правда ж, заслуговує на призик-сюрпризик. Правда ж, Оленко?
Так, від нашої передачі.
Отож, візьми, будь ласка, оскільки ти дівчинка, зробиш собі гарні буси. Так, і книжечку, звичайно, яка називається «Ліса країні чудес», зробиш цю казку своїми руками. І книжкова закладка з атрибутом нашої передачі, фрагментами твоїх улюблених казок. Ось так покладеш в книжечку і будеш знати, де ти зупинилася читати.
Дякую.
Оленко, а зараз що будемо переглядати?
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм.
Малята подивилися мультфільм і домашнє завдання. Намалюйте нам Великдень, адже невпинно наближається це прекрасне весняне свято. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, той, хто потрапить до нас в студію, отримає за свій малюнок призик-сюрпризик. Правда, Оленко?
Так.
Це що?
Це закладка, ні, це книжечка від нашої передачі.
І, звичайно, ось така книжкова закладка з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі — це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.